Єрусалим готується до свята. Багато радощів, але ж бо й праці. Гаптують, шиють і печуть, і варять, купують, продають, про свято дбають. Лиш той не дбає, хто шага не має. Але й такий волів би заробити гіркою працею, ніж так не дбати. Бо гірші злидні в свято, ніж у будень. Буденна одіж, наче смертний гріх, темніє серед ясних шат святкових. На розі проти храму вбогий тесля робітню відчинив. Та й відчиняти не дуже то було що. Три стіни, четвертої бір дасть, от і робітня. Всім перехіднім видко всю роботу, мов на майдані. Видко, як працює, не розгинаючись, убогий тесля, а тесля сам не бачить перехідних. Очима бачить він роботу й знаряд, а думкою все злидні невсипущі. Були вони учора і сьогодні, і завтра будуть, і нема їм краю, ох, та який там край? Хіба що справді до краю загризуть? Щодень то більше в Єрусалимі теслів настає. В ряди годи єрусалимським теслям робота дістається. І яка? Он вчора три хрести зробив. Недобра. Сумна робота, Богові не мила, не раз бо й невинних розпинають. А що робить? Гріха не знає голод. Марницю й заробив таки хрести. Така то праця. А колись, бувало, робив різьбу мистецьку до палат, до дому Божого. Давно було. Тепер а що? Ціпильна, топорища, плуги, хрести. Таке, а сила йде, і спина гнеться, і репаються руки, і гине хист. Тепер уже б не вдав різьби такої, хоч би хтось замовив. Минулося. Тепер аби хоч як, хоч би з мистецтва хліба заробити, так, хліба, хліба і нічого більше. Ех, клята праця. Тесля рубанув так по ціпильну, аж воно зломилось. Він кинув з пересердя, друге взяв, не встаючи. Під очі засліпив, втер рукавом і далі теше. Раптом сокира пощербилась об сучок. Ах, будь ти проклята! Шпурнув сокиру і долі сів, і голову схилив. Так сидів він і не вважав на голосну юрбу, що, мов потік, по вулиці котилась. Юрба текла, текла і раптом стала, аж в тісну робітню якийсь гурток заточивсь, підпертий натовпом, і трути в Теслю аж той отямився. Гей, куди ви, люди, женетесь так? Громадці він гукнув. Чи ти тут спав? Чи очманів зовсім? Та се ж сьогодні мають розпинати, он їх ведуть. То їх ведуть. А де ж вони? Чого се ви тут стали, коли їх ведуть? Питає тесля все мов непритомний. Дивіться на дурного, хтось гукнув. Та ти ж поглянь, он там напроти тебе. Впав серед вулиці один із них. Се він вже втретє. Двічі вояки підводили бичами й стусанами, а сей раз не встає. Казали люди, важкий надто хрест йому дістався, нетесаний, сирий та суковатий. Дешевий, звісно, правда, шкода й коштів. Та, видно, й тесля шкодував роботи. Базікають, а тесля вже й не чує. Він кинувся миттю на станок, а звідти поверх голів на вулицю зорить, а там, посеред сміття, на каміння впав під хрестом на порох придорожній син чоловічий. Бліде обличчя в стражника, що впав. Виразно червоніють краплі крові на тім чолі, без краю смутні очі мов питають: навіщо ся даремна, зайва мука? Се ж я прийняв по присуду всі кари і ще прийму, а се хто присудив? Гей, уставай лиш, доки будеш спати, кричать преторіанці, і бичі звелися, мов гадюки. Крізь одежу червоні смуги стали пробиватись. Не можу. Хрест важкий, мені не сила. Нещасний простогнав і ліг лицем у порох шляховий. Преторіанець підвів бича та не спустив. Раптом спинив його за руку хтось. Пожди! Ти хто? Чого тобі? Вояк вереснув. Я тесля, я зробив сей хрест важким, тож мушу я нести його. Давайте, за свою працю не візьму я плати. І взяв хреста. Ніхто не боронив. І випроставсь похилий стан у теслі. Напружились його зів'ялі руки, погаслий погляд знову загорівся великим та палким, глибоким смутком і твердою, важкою походою пішов з хрестом робітник на Голгофу, немов не знав ні праці, ані втоми до сього часу.